Яка класна ціна на молоко тридцять шість гривень, томатна паста всього десять гривень, мінус п'ятдесят відсотків. Всіх вітаю із магазина «Сільпо». Буду робити огляд нових акцій, які називаються «Цінотижики». Акції почалися сьогодні, двадцять сьомого одинадцятого, і будуть діяти по третє дванадцяте у всіх магазинах «Сільпо» по Україні. Дуже велика промгрупа, але ми почнемо все-таки з продуктів. Цінник зараз поставлять, поки він лежить, але я показую. Молоко селянське малюкам від трьох років тридцять п'ять дев'яносто дев'ять зі знижкою сорок два відсотки. Так, ось така упаковка два і п'ять жиру. Молоко від бренду «Селянське» два і п'ять жиру, дев'ятсот грам. Томатна паста в трикутничках від бренду «Премія» двадцять п'ять відсотків, сімдесят грам пірамідка, десять гривень, мінус п'ятдесят відсотків знижка. Майонез «Провансаль» від бренду «Щедро» шістдесят сім відсотків жиру, класична рецептура, тут п'ятсот грам. Ціна п'ятдесят гривень, замість дев'яносто дев'ять, знижка п'ятдесят відсотків. О, чин кетчупи. Ось такий териякі солодкий, двісті грам за двадцять п'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. І ще цікавий смак шрірача, гострий, також двісті грам і ціна двадцять п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Тут по двісті грам. Макароні від, пас, від Паста Зара, бренд Зара, паста, да, спагетті номером три, тоненькі, сорок гривень за п'ятсот грам, виготовлено в Італії з твердих сортів пшениці. Оливки. Ух ти. А, від Іберіка, да, це начебто Іспанія виготовляє. Оливки Іберіка з креветкою шістдесят гривень, баночка йде з ключем, тут двісті вісімдесят грам. Ну це на любителя прям. І ще з чимось. Оливки Іберіка з анчоусом, також від Іберіка, шістдесят гривень за двісті вісімдесят грам. Мінус сорок відсотків знижки на форель та сьомгу. Ось оцей філе шматок на шкірі, тут сто вісімдесят грам, ціна сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті дев'яносто дев'ять. І форель, і сьомга – це філе шматок на шкірі. Ось така пропозиція. І далі йде ікра форелі, лососєва зерниста від бренду Норвен. Ціна двісті шістдесят дев'ять зі знижкою сорок чотири відсотки замість чотириста вісімдесят чотири. Тертий сир від Містер Мікс, мінус тридцять сім відсотків знижка, ціна шістдесят гривень за сто грам замість дев'яносто п'ять. Ось такий сир. Сир маскарпоне від Галбані, це номер один в Італії, тут написано сто сорок дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам зі знижкою сорок відсотків. Сир рікотта, також італійська, Чідетті, якось так бренд називається, двісті п'ятдесят грам. А, це ціна від двох штук. Так, він дев'яносто дев'ять гривень, якщо берете дві, то вісімдесят сорок дев'ять, невеличка знижка. І знову поставили знижку на Філадельфію Original по дев'яносто дев'ять гривень. Нагадую, в цій упаковочці сто дев'яносто п'ять грам. Це більша упаковка, чим продають, наприклад, в А Т Б. Там упаковочка сто п'ятнадцять, начебто, грам. По сто дев'ятнадцять. Ага, це безлактозний, начебто, да, да, без лактози сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят грам зі знижкою сорок відсотків. Вся Філадельфія виготовлена в Німеччині. Далі Філадельфія Баланс сто дев'яносто п'ять грам, сто тридцять дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка. Кілька цих рожевих цінників. Я люблю, коли такі великі цінники, все видно, великими цифрами все написано. Сир брі французький, двісті сорок дев'ять гривень за п'ятсот грам. Дуже класна ціна, сорок п'ять відсотків знижка. Так, сир брі, показую, п'ятсот грам. Далі, із цікавого, що тут у нас? По тридцять дев'ять гривень сир крафтяр від Сулугуні. Ось такий крафтяр, сир розсільний. Це виготовляють в Україні для Сільпо. Е, тридцять дев'ять дев'яносто сто грам. Ну, тут десь, мені здається, по двісті грам розфасовочка, м, навіть трішки побільше. Е, Це за сто грам. Замість шістдесят п'ять дев'яносто, знижка тридцять дев'ять відсотків. І знову Філадельфія з зеленню сто тридцять дев'ять гривень за сто дев'яносто п'ять грам. Так, ковбасний ряд. Що тут цікавенького? Далі ковбаска, родинна ковбаска, домашня, рублена, з натуральною оболонкою, черева свинячі, варено копчена, нічого собі. Так, так і називається бренд «Родинна ковбаска», сто відсотків натуральний продукт. двадцять чотири дев'яносто ціна вказана саме за сто грам. Отут по чотириста грам, по п'ятсот грам розфасована, мінус тридцять сім відсотків знижка. І ще від родинної ковбаски, це у нас, е, бойківська ковбаса, грудинка бойківська, двадцять дев'ять дев'яносто, ціна за сто грам, двісті дев'яносто дев'ять за кілограм. Супер акція на м'ясну гільдію, сосиски міні з індичкою, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять за триста грам за оцю упаковку, сорок гривень, замість сто дев'ять. Але, ось бачите, ось тут цінник вказано, що сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят. Ось, скоріш за все, у ваших магазинах буде така ціна, а в особливих магазинах, це в такому, як я знімаю, і ще є один магазин у нас в Сіті-центрі, є такий в Києві, вони декілька позицій, якось у них більша знижка. Скоріш за все, що у вас така ціна, пишіть в вашому магазині, м'ясна гільдія сосиски триста грам з індичкою. п'ятдесят у вас гривень будуть коштувати чи сорок, як в цьому магазині. Дуже цікаво. Так, тут у нас знижка двадцять чотири відсотки на сосиски від Глобино, нямські, готові до вживання, сосиски з індичкою, вищий сорт, сімдесят п'ять гривень за упаковку двісті сімдесят п'ять грам. Ну, така знижка невелика, двадцять чотири відсотки.
Так, отут велика знижка. Так, дивіться, так, ковбаса коштує триста шістдесят чотири. На дрібному, на, на дрібному цінничку написано, якщо берете більше дванадцяти штук, то ціна вже буде триста шістдесят чотири. До дванадцяти штук. От одну взяли сто п'ятдесят дев'ять, дві взяли сто п'ятдесят дев'ять. То мені там жіночка писала коментар. Дивіться, триста тридцять грам, ковбаса Алан, Брауншвейська, ковбаса вищого сорту, стандарт справжнього е, смаку, сирокопчена, сто п'ятдесят дев'ять за оцю паличку, триста тридцять грам. Гарна пропозиція. Це більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка. Мабуть, п'ятдесят рівно. Кава Якобс Голд. Мелена кава двісті п'ятдесят грам, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка на неї сорок дев'ять відсотків. Замість триста дев'ять. Саме тут двісті п'ятдесят грам. І ще ось така кава зернова, кафе Кассеро. сто відсотків арабіка в зернах. Так, власне, обсмаження вісімсот гривень замість тисячі триста. Тут тридцять вісім відсотків знижка. Темно обсмажена, ось так написано. Цікаво. Так, і кава розчинна Якобс Монарх. Ціна за триста грам чотириста двадцять дев'ять гривень, сорок два відсотки знижка. Така гарненька упаковка Very Peri, святкова від Millennium, цукерки шоколадні, Millennium Very Peri, арахіс, родзинки, карамель сімдесят п'ять гривень за сто сорок грам. Але упаковка класна, дійсно, так прям, ну, можна поставити з якимсь, наприклад, просеко, да, в пакет і буде гарний подаруночок. Кіткат двадцять шість гривень замість сорок чотири. Шоколадний батончик тут сорок грам. По тридцять дев'ять дев'яносто сім. О, гляньте, яка класна знижка. сорок гривень замість дев'яносто чотири, двісті сорок грам зефіру. Є біло-рожевий ось такий, тут мінус п'ятдесят сім відсотків знижки від бренду Богуславна. І ось такий жовтенький, це з ароматом ванілі. Також сорок гривень, п'ятдесят три відсотки знижка. Гарна пропозиція. І вафлі, що це? А, тут написано, що знижка на них сорок один відсоток. Тофітель, цукерочки. Ну, смачні оці цукерочки. Упаковка сто двадцять п'ять грам, ціна дев'яносто дев'ять гривень, замість сто дев'яносто дев'ять, п'ятдесят відсотків знижка. Тут декілька видів Сандори. Я вчора робила анонс, думала, тільки буде сицилійський апельсин. По-перше, цей банан-полуниця дуже смачний. Так, сік Сандора, тут так цінник засвідчує, п'ятдесят п'ять гривень за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, мінус тридцять вісім відсотків знижка. Вони всі йдуть по дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і всі однаково, да, коштують. Так, п'ятдесят п'ять гривень. Гляньте, сицилійський апельсин, по-перше, красивий малюнок уже тут соковитих свят, як святковий. Так, тут е, іще й вишня. А, вишня все-таки, може, з цієї сторони на вишні цінник. Так, і виш-, вишневий нектар шістдесят гривень, тридцять сім відсотків знижка. Тут також дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Ой, дуже красива упаковочка в Сандора. Ой, італійське просеко, вайнтрак.
Тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна Extra Dry двісті двадцять дев'ять гривень замість п'ятсот, на нього аж п'ятдесят чотири відсотки знижка. Супер пропозиція. Хто хотів спробувати, будь ласка, якраз є нагода. І Ханкі Банністер, Віскі Оріджинал. Так, чотириста сорок дев'ять гривень за літр, замість тисячі, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Також гарна пропозиція. Це ось така коробка віс-, віскі Чівас, вона йде в коробці, дванадцять років витримки, кому треба гарний подарунок. По-перше, упаковка така, знаєте, в золотому кольорі, дорого багато виглядає, ну дійсно класно. І ще й витримка в нього, бачите, дванадцять років, нуль сім за тисячу замість тисячі сімсот, мінус сорок один відсоток знижки. Я не знаю, сімсот грам, а такий, така важка, оця якось легше <laughs> здається. Так, і у нас далі пиво, ось оце Hoegaarden. Так, пиво Hoegaarden White нуль п'ять за п'ятдесят п'ять, сорок три відсотки знижка. ПРОМГУППА. Почнемо з цього пергамента. В аркушах він іде п'ятнадцять аркушів від Фрекен Бок тридцять шість гривень, мінус двадцять чотири відсотки знижка. По дев'ятнадцять гривень пакети для сміття від бренду Премія. тридцять літрів, ой, да, тридцять штук на тридцять п'ять літрів, легко та зручно написано. Ну, п-, звичайні пакети за двадцять гривень замість сорок сім п'ятдесят дев'ять. Тут а, знижка аж п'ятдесят вісім відсотків. Гляньте, всі тарілочки по двадцять дев'ять гривень. Я вчора робила анонс, сказала, що ось ці тарілки Ламінар дуже дорогі чомусь в Епіцентрі. тридцять гривень, от, наприклад, така велика тарілка. Да? Тарілка тут аж двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі. Вони всі в одну ціну. Получається, хоч оця і маленька, вона також тридцять гривень замість сімдесят. Ця тарілочка вісімнадцять в діаметрі. Тарілка обідня знову двадцять п'ять сантиметрів. Тут є такі супові тарілки глибокі, двадцять сантиметрів, також тридцять гривень. Або ось така тарілка, це о-, також супова називається, шістнадцять сантиметрів, знову таки за тридцять гривень. Тарілок дуже багато, всі тарілки в білому кольорі на цьому тижні будуть коштувати по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Класна пропозиція. Рушники паперові від бренду Премія, тришарові. Дві штучки, ціна сорок гривень, замість сімдесят п'ять, сорок сім відсотків знижка. Далі, ось цей папір туалетний, супер пропозиція, мабуть, його не буду, <laughs> не буду брати, він такий величезний. Тут, виходить, аж тришаровий, тридцять два рулони за триста гривень. Ось оцей папір замість вісімсот. Ні, ну дійсно, з цієї сторони покажу вам, гляньте, яка величезна упаковка. То і тут вона перевернута. Ну ладно, тридцять два рулони за ціною триста гривень, супер пропозиція.
Писав, що немає фенів, ну, в якомусь місті, а у нас, бачите, все ще вони є, але тут, мабуть, останні двісті сорок дев'ять замість вісімсот, а хтось навпаки писав, що аж два собі купив, наприклад. Ось такий фен, я не буду розказувати, написано, що професійний, гарна знижка, шістдесят вісім відсотків. І далі йдуть патчі під очі, два види, є з алоє вера із вітаміном С по сто дев'ятнадцять гривень, тут шістдесят штук. Ну, получається, на місяць вистачить шістдесят штук по дві, якщо використовувати. Далі паста зубна, ві-, є відбілююча і ще один вид, бренд Max Formula. Ось така компліт за сто грам сорок гривень. Гарна ціна, оцю пасту я собі візьму, хочу спробувати. Ну, тут декілька є відбілююча ще, є, є Fresh Mint, всі вони по сорок гривень за сто грам. Гарна, гарна ціна. Якось дивно, хотіла зробити, як зазвичай, анонс суперднів. Але, як бачите, поки їх немає. Я думаю, що завтра щось з'явиться, все-таки завтра буде, е, Чорна п'ятниця, може щось буде цікаве. Я обов'язково зранку буду в Сільпо, якщо з'являться ці супердні, акції, все вам покажу. Вкладали цінники на солодощі, це я буду показувати в наступному випуску. М'ясо, рибу, солодощі, молочні продукти, овочі та фрукти. Зустрінемось в наступному випуску, в якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!